Тетяна Захараш – інспекторка лінії 102 поліції Вінниччини. Її головне завдання – вчасно запобігти біді, зорієнтуватися в екстреній ситуації та надати допомогу людині, яка по той бік телефонної лінії.
Заспокойтесь, будь ласка. Де саме це сталося? Хто вас образив? Вам потрібна швидка? До вас зараз направиться екіпаж поліції.
За освітою жінка – викладач історії. Змінити фах вирішила через чоловіка.
Він також попередньо працював оператором лінії 102. Як це цікаво, йому захотілося також допомагати. І тому у 2019-му вирішила все-таки спробувати себе в цій професії. Морально ніколи не можеш бути готовим, коли це щось нове, коли ти ніколи не пробував, так, і тут на тебе йде, знову ж таки, велика кількість інформації нової, також емоції людей. Ти не можеш заспокоїти, коли ти бачиш людину, наприклад, не бачиш її міміки, ти це все сприймаєш на слух. Тому спочатку було важко, але чоловік мій сказав, ти в мене сильна, справишся, був моєю підтримкою, допомагав. І ось так поступово, поступово так і почала працювати.
Нині він боронить Україну на Донеччині, а Тетяна за робочу зміну приймає десятки викликів. Доводилося і рятувати життя. Ще за мирних часів інспекторка запобігла спробі самогубства. А на початку повномасштабного вторгнення під вибухи та гул сирен працювала разом із колегами в укриттях та підвалах, аби лінія 102 ні на мить не припиняла роботи.
Допомагаємо кожного дня. Дуже багато травматичних історій нам надала війна. Тому переживання людей щодо безвісті зниклих їхніх родичів, переживання стосовно того, що їхній будинок, наприклад, пошкоджений. Ми перші, хто приймаємо відразу дзвінки після влучання в критичні інфраструктури чи власне помешкання. Мені запам'яталося, коли телефонувала жінка і повідомляла, що вона з 5 дітьми в будинку, навколо пожежа, тому що було влучання, що вона потребує допомоги.
Кожна історія та прохання про допомогу різні, каже Тетяна. Іноді після важких буднів допомоги потребують і самі інспектори.
Ми всі розуміємо, що на сьогодні суспільство травмоване. Наші діти травмовані так само, як і ми щодо війни. З викликами працювати наразі набагато важче, тому що коли тобі телефонують і там в розмові ти чуєш, що є граната, чи є пістолет, чи є, знову ж таки, вибухівка, ти розумієш, що йдуть Час іде на секунди. Потрібно реагування відразу. За 30 секунд потрібно дізнатися найголовнішу інформацію.
Паралельно Тетяна не полишила й першу професію. Каже, відчула, що сучасна молодь має знати правдиву історію рідної держави.
І я зрозуміла, що я хочу цим ділитися, тому почала все-таки вести перші канали. Також під час повномасштабного вторгнення зробила безкоштовно допомога з історії. Коли тільки почалася, то всіх своїх дівчат <laughs> знову ж таки сказала, що ми дійдемо до кінця, ми складаємо це перше НМТ, яке тоді було у 22-му році, і всі дуже позитивно склали. В подалі мені просто подобається розповідати про історію, взагалі спілкуватися про неї.
Нині вона веде власний блог у соцмережах, де розповідає про важливі події з історії України. Водночас займається з дітьми індивідуально, готує їх до НМТ.
У мене, напевне, з'явилося дуже багато учнів, які перебувають в Європі. Це в Німеччині, в Польщі, які також навчаються в їхніх школах, але хочуть мати знання також з історії України. Це для мене нове, тому що тут всі привикли говорити про оцінки, а тут хочеться поговорити про те, що не потрібно забувати своє.
Тетяна каже, знання історії минулого дає їй впевненість у майбутньому. Водночас жінка мріє створити власний канал у YouTube, аби зацікавити якнайбільше слухачів.